У цьому відео я переробив усіх minecraft мобів у персонажів з магічної битви. Ого, ви просто подивіться, який він потужний. Ця вогняна стріла виглядає ну дуже класно. Бляха, краще б я цього не робив. Це, напевно, найкраща модель, яку я робив за весь час. І так, мене звати Morkvyanka, буду дуже вдячний за вашу підписку та лайк. Ну а ми починаємо. Так, отже, першим на черзі у нас йде персонаж із назвою Панда, тому я думаю, йому ідеально підійде, не повірите, панда. Так, давайте почнемо з голови. Додаємо ніс, тут зробимо очі, робимо вуха і переходимо до тіла. Отже, зробимо для нього ось таке спортивне пузо, прямо як у мене. Додаємо руки та ноги і переходимо до розмальовки. Надаємо трішки кольору, додаємо деталей, і ось наш дикий панда вже готовий. Тож давайте поглянемо на нього в грі. Ну і який він вийшов. Ого, ви просто подивіться, який він потужний. Ви просто подивіться, який він класний. Ні, ну це виглядає точно як оригінал. Це не панда, а просто бімба. А що буде, якщо йому дати бамбук? О боже, краще б я цього не робив. Ну а на цій файній ноті, я думаю, можна переходити до наступного моба. Ну, а якщо ви хочете подивитись продовження цього відео, то воно вже є у мене на YouTube каналі. Посилання на нього я залишу в описі.